ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я, проголосила тиждень імунізації немовлят. У Івано-Франківській обласній дитячій поліклініці відбулися заходи, які пропагують щеплення дітям. Надія Семенкович детальніше.
Людство завдяки щепленням побороло такі страшні недуги, про які сьогодні, на щастя, мало хто пам'ятає. Чимало батьків в Україні категорично не сприймають імунізацію. Однак в цивілізованому світі щеплення є узаконеним і обов'язковим для всіх, адже здорові діти – це здорова нація.
Чим швидше будуть щеплені ваші дітки, тим вони будуть більш тривало здорові і вони будуть менше шансів отримати те чи інше захворювання. Тому що ви спілкуєтеся з молодими мамами, ви- ваші діти спілкуються з дітками в садочках, в школах, на дитячих майданчиках. І для того, щоб ваші діти були здорові, ви повинні дослуховуватися до рекомендацій ваших дільничних лікарів, медичних сестричок і щеплювати дітей згідно календаря профілактичних щеплень.
Щеплення починаються з третього дня після народження дитини. Це імунізація проти гепатиту Б. Перед випискою з пологового будинку від туберкульозу, а на загал, згідно календаря щеплень, на першому році життя дитини роблять прививки від дифтерії, правця стовбняка, кашлюка, поліомієліту, кору, краснухи, паротиту.